Сім років тому ми стали у стрій. Ми – це сто четверта бригада, що народилася із волі захищати. Ми різні, але об'єднані одним – любов'ю до нашої України. двадцять сьоме червня – це не просто дата у календарі. Це наш шлях. Ми починали без зайвих слів, без пафосу. Рівненщина встала на захист, як і вся країна. Ми вчилися стояти пліч-опліч, діяти, воювати, знищувати ворога, виживати. Із кожного неможливого ми робили виконане. Ми були там, де треба було діяти. Ми – це піхота, яка під цілодобовими обстрілами відбиває штурм за штурмом. Це медики, які повертають до життя. Це артилерія і мінометка, які не дають противнику просуватися. Це розвідка, що знає про кожен крок та задум ворога. Це водії, які робили неможливе при евакуації. Це пілоти, що контролюють небо. Це інструктори, які вчать не з книжок, а з власного досвіду. Це тил, що не дає впасти. Ми одне ціле, і кожен з нас тримає фронт там, де він стоїть. Ми витримували удари, тримали позиції, витягували поранених. Ми не зламалися, бо маємо за кого і за що триматися. Ми пам'ятаємо кожного, тих, хто не повернувся. Їхні імена у Здолбунові, Сарнах, Вараші, Дубно, Острозі, Костополі, Радивилові, в Рівному та в маленьких селах і містах. У серцях матерів, дітей, побратимів та посестер. Ми живі, бо вони віддали найцінніше. Ми боремося, бо пам'ятаємо їх і шануємо. Ми зустрічали своїх із полону, мовчали, плакали, обіймали. Кожне повернення як подих. сто четверта зростає. Ми передаємо досвід, готуємо нових воїнів. Ми стаємо сильнішими, бо знаємо, війна ще триває. І нам треба тримати стрій. Ми воюємо не заради війни. Ми воюємо заради мирного життя, аби наші діти більше не чули сирен і зростали щасливими. Щоб Україна була сильною, живою, вільною, щоб більше ніхто й ніколи не ставав на коліна.
Ми сто четверта. Ми тримаємо стрій. Ми Рівненщина. Край, де не здаються, де борються до кінця. За своїх, за рідних, за Україну. Слава тим, хто в строю. Слава тим, хто навіки в нашій пам'яті. Слава сто четвертій окремій бригаді Горинь.
Разом до перемоги! Слава Україні!